Так. Так.
Сьогодні у нас зустріч собачої сім'ї, великої собачої родини. Зібралося більше двадцяти собачок різних порід.
сорок п'ять.
сорок п'ять? Ого. сорок п'ять собак. І вони будуть сьогодні мати гарну вечерю.
І парк. Та. Та-та-та. Та тут відпочивати і так далі.
Угу. У нас тут є дуже цікаві собаки. Деякі колекціонери за ними охотяться. Ось одна з моїх найулюбленіших. Це старовинна собака, не знаю скільки їй років.
Може п'ятдесят?
Мені здається, що це її мінімум двісті років.
Мені здається. Моя улюблена собака.
Це збирала одна жінка або чоловік, і потім по старості років ці всі речі виставили як подарунок. Тут ще є старенькі, твоя яка любима?
Е, моя, моя ось ця.
Ну, це, мабуть, сучасна Хайленд Тер'єр.
Да, і моя ще улюблена ось ця кокер-спаніель.
Ось, він такий Хайленд Тер'єр.
Можна покажу? І це кокер-спаніель мені дуже подобається. Порода.
Ближче трішки тако зупини, покажи ось тут. Ну, отак, обережно, от її дуже гарно видно.
Чекай, чекай, я хочу її, щоб... Да, вона дуже мені подобається. Вона так стоїть гарно. Саме.
Угу. А це хто такий?
Це, а це я не знаю, це якийсь там тер'єр.
Це тер'єр.
Да, ну не пам'ятаю яка.
Теж дуже гарний. З тої самої серії, що я розповідав.
Ще тер'єр оця була. Це.
Ще ці були, так?
Да, це я не пам'ятаю, як я називалась. Це маленька пані і е, бродяга.
Ти їм дала всім назви. Є вівчарочка. Це молода вівчарка чи стара? Одне вухо опущене.
Ну, тому, ну да.
Угу.
Десь. Не знаю.
Ще є ось такі, не знаю. Ну от вони виглядають незрозуміло. Здається, і простими, але може їм бути біля сотні років цим фігуркам.
Я знаю цю породу, я знаю.
То вони сьогодні прийшли поїсти.
Тут вони. Вони і тут живуть зараз.
І ось такий. Де, де вони живуть?
Вони живуть в мене ось такому доміку. Тут в мене якби ванна, там кухня просто. Е, і ще тут в них як спальня, тут для оцих великих і тут для менших. А тут у них аж клас. Такий клас для навчання, бо вони не дуже добре знають, як розмовляти, як потрібно знати це все.
Угу, зрозуміло.
Наприклад, ось тут їх зошити. Наприклад, оп. Не знаю, чого видно. Треба руку поставити, щоб було видно.
Так, видно добре.
Добре. Зараз покладу назад. Наприклад, у них там багато чого є. Наприклад, займатися. Отут у них ванна така. Вон ванночка. Тут вся брати такі всякі якісь там гелі. Тут ще є отак, щоб вмитися. Така, ось така штучка. Дальше ще розчісочки, фен. Там теж вішалочка. Дальше тут шухлядка, там, де в них всякі соски. Тут теж їдять. Тут у них іграшки, там не видно. І тут в них кухня.
Так, зараз ми на невеличку паузу відійдемо.
Так.
Через хвилинку повернемо. Так, ми повернулися з паузи.
Ми вже... І я б хотіла показати домик. Зараз.
Ти на екран дивись.
Я дивилась?
Тоді ти побачиш, що ти показуєш. На екран дивись, що ти показуєш. Ти от бачиш?
Та ось тут в них така як е, клас такий. Тут ідемо нижче, нижче, нижче. У них тут появляється як спальня, така двохповерхова, тут сплять. Внизу також. Е, далі тут теж сплять. І ось там також. Там пишуть їхнє ім'я.
Імена на стінах ти понаписувала, да?
Да, щоб знати.
Собак.
А то там не знати.
Нижній поверх покажи ще.
Ой, зараз, зараз. Там теж сплять. Ну, там не видно. Тут. Зараз ще нижній поверх покажу. Ось там в них кухня. Там не так добре видно, бо це. А там, ось там так заглядати можна через вікна. І ось там така ванночка. Проста. Ми покладемо назад. І ось тут вони всі в мене їдять. Ми їх зараз покладемо на місце. Тут, щоб вони вже встали, і ми будемо грати ігри. Я покладу ось цей столик на кухню. І щось все падає в мене з рук. Так, як-небудь.
Так, трішки да, у нас тут воно в руках щось.
Падає все. Я кладу тортик, піцу. Також.
Ем, сюди. І сюди.
А куди ти все ложиш? А, ти прибираєш стол вже?
Да. Просто.
То вони вже поїли? Я, до речі, тобі скажу, собаки не дуже люблять їсти піци.
Да, ну.
Вони, звичайно, будуть, якщо голодні.
А це собаче, це собаче.
Вони краще їдять м'ясо якесь.
Така.
Це що таке?
Це така лежанка, бо тут, ну, тут не видно.
А, це ти зробила сама, до речі, в школі трудового сама вирізала з доски, з фанери, покрасила.
Кота вирізала. Е, на спеціально для цієї собачки. Тут мисочки, м'ячик і ще кісточка там не видно.
Ага.
Така. Я її спеціально зробила, а то мені якби вона дуже гарна, і я хотіла її дуже на видний фон покласти такий, щоб можна її добре розглянути.
Ну, такі у нас тут собаки всякі різні. Кіра дуже любить збирати собак. Ну, вона просто ж хоче собі собаку. І тому таке в неї хобі. Вона і вирізає з бумажок їх, і малює їх, і знає породи різні вивчає.
Ось тут, наприклад, це я не, це не малювала, це в мене такі наклейки були. Ось тут це кокер-спаніель, якась там ще продовження є, не пам'ятаю яке. І ось тут Йорк.
Ага.
Я просто їх взяла, бо вони гарні були, і в мене таких пород ще тут не було. І я б хотіла взяти всі породи, які я знаю. Ну, знаю і ще які. Е, м, ну, знаю, але не знаю, як називається. Отак я.
Ну, ці всі породи ми потім вже будемо наступного разу розказувати.
Да.
Зараз ти вже їх поставиш на місце в їхній будиночок.
Да, і ми будемо грати ігри.
Ще будемо сьогодні грати ігри.
Да?
Мені здається, це вже буде занадто для наших собаченят.
Ми тут навіть десять хвилин побули.
А. Ну, ми вже ж до, до того гралися довго з ними. Як почали знімати про них історію на пам'ять.
П'ять хвилин. Ну, вони м, люблять мене щось бігати, так? М, цю будку я сюди покладу. Кісочка там, так.
Оу.
Ще.
Трішки зменшив, так краще буде.
Ой.
До речі, будиночок в шкафу стоїть. Дуже зручно для Кіри.
Да.
Гратися так сховала, все, шкаф.
Да. Приходять, наприклад, приходять гості, і ти можеш сховати швидко.
Дверцята закрили, нічого не видно. Угу.
Погратись і сховати. Я забираю цю ванночку, це така у них басейник. Сюди. Сюди я це кладу. Просто кудись там закидую. Іграшки всі. Ось цю коробочку.
Це якийсь кіндер був величезний.
Да. Це я дуже добре пам'ятаю. Просто так кладу, в мене дуже багато іграшок від собак. Люблю чимось гратись, їм так потрібно.
Ну, вже, може, будемо закінчувати цю гру?
На наступному відео.
Так.
Тебе видно?
Напевно.
Все, ну на пам'ять тобі буде відео. Коли через років десять подивишся, буде цікаво.
Через десять.
А то й більше.
Це так багато.
Добре, менше наступного року. Так, все, пока.